Місія нездійсненна 3.
Історія починається з того, що Ітан знайшов собі нову дівчину медсестричку, через яку він покинув посаду агента і почав тренувати молодих бійців. А колишню мулатку, заради якої побивав сотні людей, він вирішив бортанути. І нова пасія Ханту настільки подобається, що він вирішує женитися. І в честь цього молодята закатують тусовку на хаті. А Ітан за роки роботи тренером почав втрачати хватку, тому що не перевірив родину Юльки по всім базам. А в неї брат виявляється солідний наркобарон Джесі Пінкмен.
Я радий, що ми з тобою породичаємось.
Але тусу Ханта перебиває дзвінок шефа, який просить вийти його на пару хвилин. Масгрейв розказує, що найкращу ученицю Ханта Ліндсі Ферріс взяли у полон, коли вона слідкувала за контрабандистом. І тепер вони організовують рятувальну групу для визволення Ліндсі. А Хант, звісно, вирішує долучитися до операції, тому що Ліндсі була для нього як молодша сестра.
А і ти, звісно, з молодшою сестрою не спав.
А Юльці розказує, що має їхати на конференцію по роботі, тому що для медсестрички Ітан працює в міністерстві транспорту. І от Хант здибається з рятувальною групою, і разом вони відправляються в Берлін, де тримають Ліндсі. А план у хлопаків такий: встановити пару кулеметів з дистанційним керуванням, щоб Лютер навів шороху. А далі вже робота за Хантом і азіаткою. І поки Лютер розстрілював охорону, Ітан заходить в будівлю і знаходить Ліндсі, яка ледве дихає після питок, проте укольчик адреналіну зразу приводить її в бойову готовність. І поки Хант виводив Ліндсі, азіатка забирала ноутбуки, щоб спиздити з них інфу. Але один чувачок вирішив підкинути гранатку, через що всі ноути дуже постраждали. І походу за роки роботи тренером у Ханта погіршився слух, тому що Ліндсі просить його виключити передавач, щоб поговорити один на один, без зайвих вух.
Треба поговорити. Я мушу зараз.
Ходімо, ходімо.
Тільки з тобою. Вислухай мене. Вимкни передавач.
Однак Ітан тупить, через що білявка не може злити, хто в ЦРУ зрадник. Після декількох вибухів вони почали втікати, але їм на хвіст сіла бойова вертушка. Повезло, що пілот Ханта спокійно ухиляється від ракет, а в кінці взагалі проскочив через вітряк. Під час цих перегонів у Ліндсі почала жорстко боліти голова. Виявилося, що їй вживили бомбу в голову з таймером 4 хвилини. І поки Ітан заряджав дефібрилятор, бомба вибухнула.
Ітан, дякую.
Ну і коли група рятувальників привезла в штаб-квартиру трупак Ліндсі і згорівші ноути, начальник ЦРУ почав по повній хлобучити Ханта.
Ви допустили місіс Ферріс на борт без сканування. Цей заряд в її голові міг убити вас усіх. І єдина причина, чому ви зараз сидите переді мною, це щастя, бо ця операція була спланована погано, а проведена іще гірше.
Але Ітан хуй клав на слова начальника, тому вирішує сам знайти контрабандиста Девіана. Для цього він взяв ту саму команду, яка рятувала Ліндсі. Ну і плюс йому повезло, що хакер Бенджі зміг відновити деякі дані на згорівших ноутах.
Післязавтра ваш містер Девіан має прибути у Рим і взяти участь у якомусь заході у Ватикані.
Що Девіан забув у Ватикані?
Тут йдеться про якусь кролячу лапку.
Кролячу лапку?
Так, може, це кодове слово на позначення предмету, який він збирається продати за 850 мільйонів доларів.
Ніхуя собі, блядь.
Ну і так як для того, щоб провернути цю операцію, потрібно полетіти в Рим, Ітан швиденько біжить до Юльки, щоб відпроситися на 2 дня.
Мені знову доведеться поїхати. У справах. На 2 дні.
Ітану, що відбувається?
Через те, що Юлька почала щось підозрювати, Хант вирішує поженитися з нею прямо в лікарні, аби показати серйозність своїх намірів. Після чого получає заслужений чпок прямо в підсобці лікарні. Ну і після такого можна попрацювати, подумав Хант і за 2 дня замотив продуману до дрібниць операцію. Зробити на дорозі пробку, заглушити камеру, перелізти через стіну і готово. Ще й мимо поста охорони Хант спокійно проходить до серверної, де підключається до камер. Поки інший чувачок прилітає як турист, передягається в копа і пропускає азіатку, яка фоткає харю Девіана для того, щоб зробити маску для Ханта. Після чого навмисно виливає вино на Девіана, аби той пішов в тубзік, де його підчікує Ітан, який пакує пузатого і виходить в люди як Девіан. Після чого сідає з азіаткою в ламбу для того, щоб розіграти смерть пузаня.
Знищ авто.
Воно таке гарне.
Було.
Давай.
Тим часом Мазгрейв вже хвалиться начальнику ЦРУ, яку пиздату операцію вони провернули для того, щоб спіймати Девіана.
Ітан Гант з командою щойно взяли Оуена Девіна в Римі.
Вам було відомо про цю операцію?
Так було.
Чудова робота.
Але діло в тому, що ця операція це в сценарії.
Велика діра.
Тому що, як виясниться потім, Мазгрейв є зрадником, який працює з Девіаном. Тому Хант не зміг би зловити Девіана, якби Мазгрейв хоч трохи думав головою і розказав Пузаню про операцію Ітана. А Девіан після того, як прийшов до тями, зразу почав бикувати на Ханта.
Є дружина, подруга. Бо знаєш, що я потім зроблю? Я знайду її, де б вона не була, і змушу її страждати.
І якось він не подумав, що раз Мазгрейв не попередив його про операцію Ітана, то він спокійно міг вже сидіти в наручниках і зливати всю інфу на нього. Але Девіану похуй на логіку, тому він вперто вірить, що Мазгрейв просто забув його попередити. І в даний момент по повній готує план, по якому він врятує його. Ну і він був правий, тому що по прильоту в Штати Девіана пересаджують в бобік і везуть в штаб-квартиру ЦРУ. Але як тільки конвой заїжджає на міст, починається план перехват імені Мазгрейва. А точніше, підлітає безпілотник, який підриває машини, після чого появляється вертушка з найомниками, які визволяють Девіана за допомогою якогось спрею, поки Хант шукав автомата в машині. Після чого Девіан сідає у вертушку і тікає. І тут Хант розуміє, що його Юлька під загрозою, тому він по фастіку залітає в рандомну тачку і приганяє до лікарні, в якій та працює. Але він не встигає, і медсестричку пакує людина Девіана. Після чого до нього дзвонить сам Девіан і каже, що віддасть йому Юльку взамін на кролячу лапку, яка знаходиться в суперзахищеному хмарочосі в Шанхаї.
У кейсі, який ти забрав у мене в Римі, були матеріали про кролячу лапку. Ти дістанеш її і привезеш мені.
І зразу по завершенню дзвінка налітають агенти ЦРУ, які пакують Ханта. Просинається Ітан у БДСМ костюмі, в якому з ним перше розмовляє сам начальник ЦРУ, а потім Мазгрейв передає йому складний ножик, бо йому потрібно, щоб Ітан викрав для них з Девіаном кролячу лапку. Хант розбирає охорону в ліфті і втікає з штаб-квартири ЦРУ, як з уроків в школі. Після чого міняє свій скін і прилітає в Шанхай, де здибається з командою, яка вирішила допомогти йому. І так як будівля, в якій знаходиться кроляча лапка, дуже захищена, так просто туди не зайти. Тому Ханту приходиться юзати скіли фізика, аби розрахувати, чи зможе він перестрибнути з одного хмарочоса на інший.
Чудово. Думаю, висоти вистачить.
Для чого?
Точка опори.
Хочеш перестрибнути? О, ні, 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 завжди. Ти ж можеш розбитися.
Так, можу.
Ну, потрапиш на дах, прибереш охоронців і вкрадеш лапку, але через вестибюль не вийдеш. І що тоді?
Зістрибну з даху, треба парашут.
У такі речі просто треба вірити.
І от починається операція по викраденню кролячої лапки. Азіатка запулює м'ячі зі сусідньої будівлі, щоб відвернути увагу охорони, а Хант тим часом стрибає з одного хмарочоса і залітає на інший. І під час скользіння вбиває двох охоронців, після чого не може затормозити. Але повезло, що на краю знаходиться труба, яка рятує Ханта від вільного падіння. Дальше Ітан за кадром викрадає кролячу лапку і вистрибує у вікно з парашутом. Правда, з приземленням були деякі проблеми. Хант набирає Девіна і розказує, що кроляча лапка в нього, а той говорить йому прийти самому до лімузіна, в якому заставляє випити його настоянку зі своїх непопраних трусів, від якої Ітан зразу вирубається, а просинається вже прикованим наручниками із бомбою в голові. І тут починається якась клоунада, тому що Ітан не провірив контейнер, який він викрав, а він виявився пустим. Тому Девіан вирішує напечатати маску Юльки і надіти її на свою начальницю охорони, яка, на його думку, була винна в його викраденні. І це все для того, аби пошантажувати Ханта і бути впевненим на 100%, що він реально не знає, де справжня кроляча лапка. В кінцевому результаті Девіан просто вбиває чувіху. Після чого появляється сам Мазгрейв, який дозволяє Ітану поговорити з Юлькою. Але Хант, як досвідчений агент, користується моментом, вирубає зрадника і звільняється. Після чого дзвонить до Бенджі.
Бенджі, це я. Ітан. Що? Ні. Справді? Слухай мене уважно. Потрібна допомога. Хочу дізнатися, куди востаннє дзвонили з цього телефона.
І звісно, Бенджі з радістю зливає йому координати. А Хант включає режим малолітнього алкаша, який біжить в АТБ за добавкою і швиденько добігає до потрібної хати, де перебиває всіх бандосів і доходить до Юльки. Але тут приходить Девіан, який включає бомбу в голові Ітана, і любитель фастфуду нашпиговує Ханта, аж поки він не привик до болі в голові і не виконався з ним на дорогу, де проїжджав бус. Дальше Ітан проводить швиденький курс молодого бійця для Юльки і просить в'їбати його током, аби бомба коротнула і виключилася.
І мініатюрна медсестра, яка перший раз взяла зброю в руки, справилася з останнім найомником Девіана. Плюс в будинок залетів Мазгрейв, який також відправився на той світ. І повезло Ханту, що Юлька медсестра, яка вміє правильно реанімовувати людей. Ну а взамін на порятунок Юлька попросила розповісти їй всю правду.
Я працюю на агенцію. Називається ЗМН.
І як це розшифровується?
Загін "Місія Нездійсненна".
Після чого Хант приводить Юльку на роботу і знайомить з колегами. А начальник ЦРУ хвалить Ітана і відправляє його в заслужений відпуск.
Удачі.
Дякую.
Прошу.
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі?